Без Бога.
Так, хапають за це.
У нас має бути тільки один страх, що він не буде до нас говорити, не буде нам нічого показувати, не буде забирати ці демонічні страхи, які навколо. Але має бути тільки цей страх Господній. От, і все. І з цією думкою іти усюди, де складно, усюди, де має бути якась проблема. От. Він вирішить, і маємо про це думати постійно. Він вирішить, це не мої проблеми, це його проблеми. Забирай і вирішуй за мене, бо ти обіцяв мені. Обіцяв. Якщо я буду з тобою, значить ти вирішиш мої проблеми. От. І все. І йдеш вперед. І боїшся ровно 2 секунди, доки не згадаєш цей вірш. І все.
<laughs> Так.
Бо я постійно згадую, намагаюся згадати якусь обітницю і постійно повторюю. І так страх проходить, і все. Поки що тільки один страх мені, але я думаю, що я і з ним щось зроблю.
Так.
От. Може, я ще не доросла.
Є різниця між тим, що ми чули і ми знаємо, і вміємо, так?
Угу.
Тому те, що ми щось чули, це одне, так? І ми його впізнаємо, коли чуємо другий раз, кажемо, так, от так, от, це правильно. А є також все, що ми знаємо добре, так? Ми можемо самі це сказати, так? Не просто впізнати, коли хтось сказав, але самі можемо сказати, як правильно робити. Але можемо ще не вміти цього робити. І ми можемо навіть думати, що ми вміємо це робити.
Ну, я про це.
Але раптом стається ситуація, я бачу, що я думав, що я це вже вмію, а я не вмію.
Угу. Я не знаю, одне речення чи два. Згадала, в занятті пастор Стівенс учив нас, що є велика різниця сприйняття інформації і тоді, коли ми її застосовуємо. Ні, він казав, сприйняття – це ще не застосування, і свідомість якихось даних, якоїсь інформації робить людей просто гордими.
Так.
<laughs> Але вона для того, щоб ми жили нею. Правильно? Боже Слово для того, щоб ми жили ним, а не просто знали, як там де написано. От.
Так.
Щоб ми мали Боже життя.
Так.
Дякую.
Цікаво, що одна і та сама річ, вона в різних ситуаціях виглядає інакше. Ну, наприклад, якби це було... Це, що я сьогодні сказав, це головна проповідь в християнстві. Довіряйте Богові. І все. От. Але завтра у людей, у нас з вами, так, з'являться проблеми, які би вирішили з цим довірянням Богові, але у нас не вийде довіряти Богові. Тобто ми не зможемо застосувати цю проповідь отако одразу. Чого? Тому що в кожній ситуації вона застосовується інакше.
Це має нас ростити.
Так, ми зростаємо по мірі застосування цього. Ну, тобто, то є тако.
Якщо ми це проходимо.
Якщо в мене є руки, так? Я можу грати в шахи. Але якщо я можу грати в шахи, це не означає, що я можу грати в шашки, так? І в карти, і на піаніно. Бо в мене є руки, так? Це так само, як я чув цю проповідь про те, що довіряти Богові, це не означає, що я зможу завтра довіряти Богові. <laughs> Бо я її чув. <laughs> Ні, це треба вчитись. Довіряти Богові – це мистецтво. Так, це таке мистецтво, як танець. Скажи. Кажіть.
Типу, ця штука ні одна без Бога не получиться. Там в тому прикол, що він має бути присутній і підказувати, давати забезпечення.
Ну він присутній, він тут завжди присутній.
Ну,
Він нікуди не дівається, він є.
всередині керувати
Так, да, це вже довірити, так.
людини.
Звичайно, так.
А інакше що? Інакше людина намагається догодити <laughs> Богу без живої віри,
Так, це типу механізм цього, так.
яка не від нього, але яка, типу, від людини.
Так, але як це оце зробити?
Так?
От я почала про це теж думати, що ми можемо, ну, все одно він наставить в такі ситуації, і кожен раз ситуації будуть різні, і вони будуть важчі, бо в цьому ж смисл навчання. І він захоче, щоб з кожним кроком ми все більше довіряли йому, ніж самі робили. І так наша, ну, і як я, да, це бачу в графіках і відсотках, і відсоток людини буде падати, а ну, старої людини буде падати, а відсоток нової людини має рости з кожною такою ситуацією.
Так.
От. Ну, ми ж навіть якщо ми народжені згори новою людиною, це не значить, що ми типу супермени стали. Це наша суперовість в його очах буде з кожною ситуацією тільки збільшуватись.
Так. Ми буквально навчаємося
Ми застосовуємо.
Діяти по-божому. Так? Жити, ну, буквально це жити його життям. Але це треба вміти. Довіряти йому – це давати йому навчити нас.
Да.
Це та якби ми з Бозею будемо малювати дерево, так? Він бере мене за руку з олівцем і малює дерево, так? А я намагаюся не мішати, так? Ну, знаєте, як дитина, вона смикає, так, але врешті-решт навчається не мішати і слухати тільки, куди, як воно має рухатись, так? І от ми намалювали дерево, так? І через трошки я можу сам повторити, так? Довіряючи Богові, сам повторити, так? Оце не значить, що я можу лева намалювати. Теж малювати, але зовсім інакше, так? Інші рухи, так? Це треба знову навчитися довіряти Богові, так? І тому кожна ця ситуація, в яку ми потрапляємо, і ми перше автоматично смикаємо самі рішати її, а потім бачимо, щось нічого не виходить, і так виступаємо назад, і як же ж це, довіряти Богові тут? Боже, поможи, покажи як. І тут треба заспокоїтися, втишитися, почати слухати Бога, так, і почати думка за думкою впирати на нього. Воно трошки, ми складні істоти, воно складніше, ніж малювання. Бо то мова йде про спілкування, про мислення, так? Я попадаю в ситуацію нову, там, ну, цей самий коронавірус, так? Робота, їжа, діти, мама, тато, я, суспільство, моє місце в ньому, моє майбутнє, так? І ще й зовнішня краса. Як це все докупи? Все пропало, все розвалиться зараз, так? І треба кожну річ поставити на Боже Слово. Кожнісіньку. Тому це вірити Богові — це не є махати руками. Вірити Богові — це малювати конкретну річ. Вірити Богові в цьому, вірити Богові в тому. І це стосується праведності конкретної. Дуже конкретної річ, то треба знати як. А щоб знати, треба, щоб він навчив. А він навчає тільки під час довіри. Коли ти йому довіряєш, ну бо навчання пов'язано з довірою, ви розумієте? Щоб щось навчитися, ви мусите довіряти викладачеві. Тоді ви будете його слухати, записувати, запам'ятовувати і пробувати. Нема довіри, нема навчання, зразу ноль. Все, ви не слухаєте, ви не прийшли на пару. <laughs> Ви нікого не слухаєте, бо ви не вірите. <clears throat> Так само з Богом, щоб навчитися, треба прислухатися до ведення Святого Духа в ситуації, що де і як. <clears throat>
Але спочатку опір завжди. Спочатку будь-яка ситуація, і ти так,
Так, оце ж воно.
як кіт, так <laughs> став, а потім вже намагаєшся що згадувати.
Так, так, так.
І це приводить нас потрошки до другої проповіді, так?
Послух?
До гордості.
А, о.
Те, що Інна сказала. Вона чуть-чуть заділа це питання. Знання надимають, любов будує, так? Чим більше, дивіться, чим більше ми набуваємо досвіду з Богом, так, у цьому застосуванні, тим більше влади ми отримуємо, ми опановуємо щось, ми вміємо. Ми вміємо. Це, ми вміємо приходити до церкви, ми вміємо приходити на уроки, ми вміємо навіть слухати на уроці, ми навіть вміємо не спати. Ми вміємо, ми можемо, так? Ми вміємо ходити на благовістя, так? Ми вміємо говорити з незнайомими людьми на вулиці. Ми взагалі круті. А ви хто такі? Ми не знаємо, хто ви такі. Хто ви такі? Що ви вмієте?
А у мене є таке, до речі.
Хто ти такий? Чим більше в нас є цих вмінь, не просто знань, але вмінь, тим більше зростає наш потенціал стати гордими і, відповідно, втратити все, що ми мали. І це дивовижна штука. Це нова річ, я вам скажу, так, тому ви послухайте пару хвилин, як це працює. Знання, яке передає нам Бог, без Святого Духа немає ніякого ні змісту, ні значення, ні сили, ні влади. Нічого, воно не працює. Це просто як комп'ютерна програма написана в зошиті в клітинку. Просто цифри, букви, там якісь значки, карлючки. Немає сили. Тільки коли запрограмувати комп'ютер, включити живлення, тоді вона щось робити буде. А без цього не працює. Так само наші знання не оживлені Святим Духом, не підключені до Святого Духа, і наші вміння без Святого Духа нічого не вартують. Ну, пісок просто, порошок. Не потрібно ні на що. І от що відбувається, коли ми накопичуємо знання, богопізнання і вміння, так? Але вони дійсні тільки під впливом Святого Духа, щоб Святий Дух їх оживлював, крізь них діяв. І коли людина стає гордою, тоді, ну, Бог відступає від людини, так? І зменшує вплив Святого Духа. І таким чином в неї різко відключається її знання і вміння.
Вони просто перестають мати силу всередині. Як в сатани. Сатана знає дуже багато про Бога, але нічого не розуміє. Він не може, то в нього ці знання як кубики, як пазли, він їх може тако тасувати, але по порядку поставити не може. Тому він Бога не розуміє. І так само ми одномоментно можемо втрачати розуміння того, що Бог робить, якщо Святий Дух звідти чуть-чуть відсунеться. Просто меншу дозу нам дасть, і наше розуміння зразу впаде. Тому нам треба дуже боятися. От тої однієї речі, ти про це казала, так? Страх Божий. Боятися, щоб Бог нас не лишив, не відійшов. Бо ми без нього нічого не вартуємо. І наші знання, і навіть наші вміння, наш досвід в Бозі нічого не вартує без нього. Він дуже багато вартує в ньому, але без нього він беззмістовний абсолютно. Воно нічого не працює. Тому саме головне, так, у наших взаєминах з Богом – це покора. А зі зростом навичок і пізнання атака на покору зростає з цієї сторони через спокусу до гордості. Я багато знаю, я багато вмію, я багато можу. Я багато вже зробив. Так? У мене є великий багаж, досвід, репутація, багато таких речей. Як сатана впав? А ви читали чи ні? Єзекіїля 16 розділ. Його звела велич його діяльності.
Торгівлі.
Торгівля, так, взаємообмін зі всіма ангелами на світі, а їх міріади. Він надзвичайно популярний, відомий. Не всесвітньо відомий, а вселенсько відома істота, так, другий після Бога. І, власне, це заатакувало його. І Бог в один момент просто з розетки його видірнув, так, викинув на землю, позбавив Святого Духа. Все. Бог відійшов від нього. І що він лишився? Ну, в кінці там написано, що на нього будуть дивитися і казати, оце воно нас утискало.
Угу.
Шмат лайна. Та як людина, так? Нічого не вартий взагалі, в глибині десь там в якійсь камері сидить. Тому що без Бога ми нічого не варті, але в Бозі нам забезпечене величне місце. Так? Тому нам треба дуже боятися, щоб не стати гордими, зарозумілими через досвід, який ми отримуємо, через знання, які ми отримуємо, через розуміння і через об'явлення, бо це дуже сильно нас підштовхує до гордості. Бог зі мною говорить, так, Лена? Сам Бог до мене балакає. А що ви мені тут будете розказувати?
І, ну, ми так не говоримо, ми так думаємо. Це достатньо подумати, так? Достатньо, щоб цей тип думок з'явився, пустити його в серці, так? Який вивищує мене над іншими.
Я десь на грані, здається.
Діло в тім, що ми зараз, ми звідтам виростаємо, ми приходимо звідтам. Ми прийшли, будучи дуже гордими людьми, і тепер Бог нас впокорює, зменшуючи градус гордості до тої міри, щоб ми принаймні могли почати вчитися, так? Щоб нам щось можна було дати в руки. І воно не вбило нас, так? І ми не, як маленькі діти, знаєте, даси їм що-небудь, якусь брязкальце, що просто деренчить, і воно схопило і помчало вже з ним, з тим, як ніби, ну, зірку з неба дістало, щоб воно вразило її емоції. О, <laughs> і щоб так не було з нами. Бог по чуть-чуть нас заспокоює наші серця, втихомирює, щоб ми навчилися покорі, а потім смиренності. Покора – це зовні, смиренність – це всередині. <coughs> Бо без цього не буде ніяких об'явлень, не буде ніякого розуміння, нічого не буде взагалі. Прогрес зупиняється, з'являється гордість, все, прогрес, ріст зупиняється, йде деградація. Причому швидкість, ну, залежно від ступеня гордості, але може бути дуже швидкісна. Тому це дуже небезпечна річ, і цього треба берегтися, завжди боятися цього, щоб не завеличалося серце, так? Щоб серце раптом не почало думати цих думок, що о, скільки об'явлення, так? Щоб то не стало останнім об'явленням в твоєму житті.
Я хотіла сказати.